Всім привіт! Це продовження теми ремонту. Ремонту бензопили. Я вже розповідав, мені не поступає мастило. Це я. Тут була трошки бензин. Була трохи бензину, то що я карбюратори мив. І, ну, як і мені показалось, її мало було, то я ще долив солярки. О, бачите. Я долив солярки, ну. Так, трошки, бачите, трохи розцього, ну, хай ще трошки долю. Хай ще покисне. Хтось писав в коментарях. Да, хочу подякувати всім за коментарі. Хтось писав в коментарях, там, що отако вкинути. Дехто писав, що треба ще шліфанути наждачкою нульовочкою. А дехто писав, що просто, ну, вкинь, хай лежить. Ну, це зараз мені незручно, я складу ще вкинь, хай лежить і це. Просто нічого не роби, коли будеш різати, ну, коли зробиш бензопилу, воно само витриться, само по собі. Головне, щоб мастило поступало. Так, беру пилку. У мене холодно, плюс не видно, світла немає. Тому ремонтую її, ну, зараз буду ремонтувати тут, а що хочу зняти мастило, я заливав те рідке таке. Зараз візьму якусь посудину окремо. Одною рукою не відкрию. Зіллю. Там, я не знаю, там є фільтр чи немає. Якщо немає, то я хочу взяти шприца 20-ку і продути. Ну, зараз поки знайду посудину, це все зіллю. Да, хочу подякувати ще раз за коментарі всім, що писали, ну, що можна так і різати, просто мочити. Ну, я різати не буду, чого, дивіться, другий день. Дивіться, яке воно. О. Фокус, бач, навіть фокусуватися не хоче. О, дивіться. Дивіться, яка наморозь. Я не хочу таким різати. Хай лучше воно розтопиться все, чи хай буде мокро. Тоді поріжу. Мені, в принципі, його не горить, та й є друга, та й не до Vitals, ну вона погано заводиться. Плюс більше жре, а бензин, самі знаєте, зараз на вагу золота. На вагу золота. Так, зараз я знайду посудину, зіллю, там буду продувати, я вам покажу.
Так, хлопці, зняв я вже тут кришку. Зняв тут кришку. Тут нема масляного фільтра, це бюджетна бензопила. Правильно хтось там мені писав, що тут немає і близько його. Зараз для тих, хто може не вірить, покажу. Покажу, що я мало показую. Навіть не знаю, як то показати. Зараз якось буду світити. Ну, нічого не видно, да? Камера, в мене професійна камера, звісно. Там нема, там тільки... Зараз положу. Там тільки... О, він грязний. Ось тут, отако з цієї сторони йде шлангочок, все. Все. Буду я зараз для начала, що я зроблю? Візьму насоса. Хочу оцього фільтра, ну, продути. Чим буду продувати? Так, щоб менше розбирати. І компресора в мене і понині нема. Опа! Отак. Зараз, звісно, це, звісно, двома руками потрібно робити. У мене нема на підставки для телефону нічого. Взяв насоса, зараз я туди я не бачу, а сюди зараз при це і трошки покачаю, побачу. І ще раз промию. Побачу, який від цього буде результат. Якщо це вже не допоможе, то вже прийдеться буде розбирати і вже дивитися на топливний, на цей на масляний насос. Він стоїть десь, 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 десь. Та десь він і тут стоїть в цьому, якщо я не помиляюся. Вже прийдеться вже буде розбирати це. А розбирати то це вже не знаю, коли буде. Ну, для початку першочергові, скажімо, заходи реанімації, а там буде видно. Це я знімати, показувати не буду, просто подую. Так, а там побачимо, який буде результат. Так, друзі, продовжую. Прочистив, як сказати, пилососом, не пилососом, а ну, тільки насосом саму продув, те, що я показував, тільки знімаєте цю бабінку, щоб воно лучше прилягало, бо тут є там рівчачки.
Там є рівчачки. Ось тут. То воно трохи погано, но тому знімайте краще, воно лучше. Оце дув-дув, почав мити. І в мене випала от така штучечка. Так поняв, вона дуже забита була. Це я хочу зараз що зробити. Я так зрозумію, це звідси, це тут біля шлангочка всередині якийсь цей є. Він аж з цієї сторони. О. Якщо я правильно зрозумію, то воно так. Зараз я хочу це все помити хорошо. Це все діло. І. Це я вже другий раз ще раз полосну. І потім залю мастило і вже попробую, як воно буде. І ще раз подую на всякий випадок. Зараз ще раз подую, ні, зараз ще раз подую. Ще раз промию і буду заливати мастило через цю, помию цю пиптика. Тут фільтра нема, це я так поняв, десь воно там стояло. Тут нічого ніде нема. А може взагалі не звідси, я чи хлопці, можете писати, що хочете, але я не сильно розбираюсь в ним, я показую, як є. Ось дивіться, яке воно состояние. Це я зараз кажу, третій раз помив, да. Це хочу контрольний. Не хоче, бачите, фокусуватися. Темно в нас і дощ іде, то лі сніг замерзає. Ось таке воно. Ара я її помию, продую, помию все, залю і буду пробувати. Так, хлопці, нічого воно не дало. Це треба вже розбирати до самого масляного насоса, дивитися, що там воно. Я вже покрутив, поставив це все. Зараз буду шукати канат, щоб зафіксувати поршню, і саме сцеплення буду відкручувати. Все покажу вам. Хоч зараз і на вулиці. Зараз покажу, скільки в нас. Мінус 9. І воно якби в мене в гаражі теж не сядеш. Ну, хочу розібрати заодно, ну, щоб не заносити це все і вам показати. Так, не перемикаємося. Я вже підготовлюсь, тоді включуся, розберу, вже покажу. Так, друзі, можливо, щось неправильно роблю, бо я знаю, що в мене є на каналі люди і підписники, і друзі мої, які більше розбираються, але все одно показую, як я робив. Зняв, щоб сильно не розбирати, зняв верхню кришку, он вона лежить, фільтра. Знайшов такий войлок, не знаю, ну, м'який-м'який. Взяв, закрутив, щоб він там, бо він такий вже трохи сипеться. Видіргнув цю, ну, майже не чуть не до кінця трохи залишив, засунув його трохи. От кінець, а середину, так, щоб він не дробився. І ключем від болгарки, ліва різьба.
Ну, сильно не було закручено. Спеціально онлайн для вас. Я нічого не виключаю, показати, як воно що. Можливо, щось десь неправильно, можете мене поправити. Так, тепер це треба так мені тепер ще складати, так, щоб потім його поставити. Да, давайте сюди буду складати. Так, заодно це відео буду дивитися. Так воно стоїть. Запоминаю, як туди. Якщо не буду знати, то сам буду це відео дивитися. О, дивіться, бачите, я складаю по чуть-чуть, бо отак воно стояло. Не знаю, як воно навіть називається, хлопці. Так, це так. О. Подшипничок цей. Сюди, не повірите, скільки років пилці. То лі з 13, то лі 14 року. Сюди ніхто не ліз даже. І пилка коштувала 1000 гривень. На той час. О, такий. Вроді би там якось перевіряти, ну я складати не знаю, чи буду, бо ще по насоса, чи що там прийдеться їхати. Так, далі. Все онлайн. Тому відео трошки буде довше, но тим не менше. Може, я де щось пропустив, то. Так. Це самий довший, десь ось буду складати це. Він де стояв з самого низу, значить, отако буде. Звертаю увагу, як воно стоїть, так я маленько і складаю, бо тому що як воно стоїть, я не знаю. Ну, щоб не то, що як не знаю, а я можу потім не скласти його. Так, одною рукою. Це, можливо, я не це. А в мене тут тільки дві. Не хочу виключатись, ну. Не хотів переривати відео, але прийшлося, хотів показати. Чого перерив? Тому що я не міг відкрутити оці два болтика, вони були в якомусь нагарі такому. У мене нічого немає, ви бачите, чим я відкручую. І роблю я це перший раз в житті. Так, це теж положити.
Роблю перший раз в житті, то. Так. Ага, бачите? Дивіться, один маленький, другий більший, другий маленький. Як вони стоять, так я її ложу. Так, друзі, момент істини. Не розбиралася вона, мабуть, з заводу. Показую стан пазіків. Не хочу фокусуватись зараза, ну. Ні, ідеально. Подивіться. Подивіться ви, заодно чекаю коментарів. Як на мене, воно, ну тут, там, ну да, поцарапано, тут воно все нормально. Так. Йдемо дальше. А тут вообще, дивіться, повний, повний треш. Показую. Ого. Так, це, мабуть, мені треба буде цю відкрутити і перевірити, що там з цим насосом. Так, зараз якщо відкручу, стан показую. Думаю, тут видно, це ніяка не постановка, нічого. Що тут воно ні разу сюди ніхто його нічого не ліз і ніде воно не розбиралося. Такий мусор, ця срань вся. Так, хлопці, зараз я попробую открутити цього дядька. Ага. Сунеться.
Ставлю на паузу, откручу, покажу далі. Програвся, напевно, я не знаю, минут 20 з цим болтом. Цей був відкручений, оцей. А цей так зажатий був, що я брав до маленьким молоточком і цю і стукнув. Того, що в мене немає спеціальної отвертки, я не хазяїн, в мене немає отвертки спеціальної, того. А це я вже познімав, дивлюсь, як він тут стоїть. Так. Тут воно так. Це сюди. Оп. Опс. От він, красавець. Так. Цю. Це теж сюди положу. Значить, складаю, щоб знати як. Ну, що тут робиться, дивіться. Показую. О. Дивіться, прям окатиші. Ну. Оце в трубку це продується все. Тепер стан самого. Та він легенько крутиться. О. Може його, що то він грязний. Я, напевно, його міняти не потрібно, бо він крутиться. Дивіться. Показую. Напевно, я теж в солярку вкину його. Хай трошки полежить. А це продую. Протру, продую. О. <clears throat> І вже буду, якщо що, зніму цю обліцовочку з цієї сторони, буду дивитися, що тут. Чого воно не йде. Може позабивати все та й так, ну. Ще продуваю. Ось такий він вид, ну, він не підклинює, ну не знаю. Дивіться, він хорошо якби.
Вроді не клинить нічого. Ну такого я знаю, ну. Не легко, ну й не туго. Дивіться. Камера не хоче фокусувати, бо темно. Він якби працює, не знаю, що це може бути. Та ще буде подивитися до нього. Ще якась піпочка є, не знаю, що це може бути. Так, от розібрати то розібрав, а от відео по складанню не знаю, коли буде, того що я вже дуже змерз. Я вже, я не знаю, напевно, години дві тут стою. Поки те, поки се. Це позанесу, так і поскладаю, оце щоб не... Не знаю, коли навіть доробити його і що. Світла немає і це, може нагріюся, то... А ні, то лишу нагріюся, ну не знаю. Так. Поки на цьому буде все. Продовження буде в наступному відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня!